Невчасні розрахунки за світло загрожують підприємцям значними штрафами. Про це попереджають обласні енергетики. Раніше санкції для юридичних споживачів через борги за електроенергію були відносно невеликі, однак від початку року вони зросли у декілька разів.
Розмір пені росте приблизно десь в 4 рази. Ну, і інфляційні збитки – це десь приблизно в 8 разів. Ну, для порівняння, облікова ставка НБУ в минулому році складала 6,5%, зараз вже 30%. Інфляційні збитки в минулому році складали 100,6%, зараз 105,3%. Для прикладу, при заборгованості в 1000 гривень, так, раніше пеня була 10 гривень, а тепер 49 гривень. Інфляційні збитки були 6 гривень, стали 53 гривні.
Побутовим споживачам через борги за світло штрафи не нараховують, між тим злісним неплатникам традиційно вимикають електроенергію.
Щодо розрахунків, ну, терміни лишилися ті, які є. У разі неоплати все-таки є така відповідальність, це припинення електропостачання, 30 днів термін на оплати, плюс 20 днів термін повідомлення. Відповідно, 50 днів необхідні для того, щоб вони вчасно розрахувалися.
Енергетики сподіваються, що керівники підприємств врахують збільшення штрафних санкцій та будуть вчасно здійснювати розрахунки за електроенергію.